Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
У попередньому епізоді ми детально розглянули фактичні обставини трагічних подій 2 травня 2014 року в Одесі та особливості процесуального шляху справи до ЄСПЛ. Ми також проаналізували роль ключових посадових осіб, заступника начальника ГУ МВС в Одеській області пана Фучеджи та начальника Головного управління ДСНС в Одеській області Боделана, які за встановленими судом фактами не забезпечили належного реагування на загрозу громадській безпеці та своєчасного порятунку людей під час пожежі. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту. Сьогодні ми зосередимося на аналізі того, як Європейський суд оцінив виконання Україною своїх позитивних зобов'язань щодо захисту прав на життя відповідно до статті 2 Конвенції. Ми розглянемо, які саме дії чи бездіяльність державних органів були визнані судом як порушення, а також проаналізуємо, як суд врахував надзвичайно складний контекст, в якому перебувала Україна на момент трагічних подій. Варто наголосити, що рішення ЄСПЛ у цій справі є особливо важливим для розуміння стандартів реагування держави на масові заворушення та інші надзвичайні ситуації, пов'язані з ризиком для життя громадян. Ці стандарти мають практичне значення для вдосконалення роботи правоохоронних органів, рятувальних служб та системи розслідування в Україні. Отже, почнемо з аналізу матеріального аспекту права на життя та трьох ключових аспектів, які суд виокремив при оцінці дій української держави: запобігання насильству, його припинення та забезпечення своєчасних рятувальних заходів. Вступаючи до ЄСПЛ, заявники висували скарги за статтею 2 Конвенції «Право на життя» у двох аспектах. По-перше, що держава не виконала свій позитивний обов'язок захистити їхнє життя або життя їхніх родичів, і по-друге, що не було проведено ефективного внутрішнього розслідування цих подій. В'ячеславова також подала скаргу за статтею 8 Конвенції «Право на повагу до приватного життя» щодо затримки у передачі тіла батька для поховання. Розглядаючи допустимість заяв, суд відхилив заперечення уряду України щодо невичерпання внутрішніх засобів правового захисту через те, що кримінальні провадження ще тривали. Суд у параграфі 306 постановив: заперечення уряду має бути приєднане до суті скарги заявників згідно з процесуальним аспектом статті 2 Конвенції. Це показує, наскільки серйозно суд сприйняв твердження про неефективність розслідування. Важливо відзначити, що Україна не залишилась наодинці зі своїми зобов'язаннями щодо розслідування.
Після трагедії Рада Європи створила міжнародну дорадчу панель для оцінки розслідувань. Моніторинг за розслідуванням також здійснювали представники моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, які були безпосередніми свідками подій 2 травня 2014 року. Незалежні експерти відзначили безпрецедентні виклики, що постали перед українськими органами слідства. Як зазначено у параграфі 257 рішення, міжнародна дорадча панель визнала, що розслідування зіткнулося з такими значними викликами, як обмеженість ресурсів органів влади, безпрецедентний характер подій, географічне поширення заворушень, труднощі з ідентифікацією учасників масових заворушень, небажання свідків співпрацювати з органами влади через значний політичний розкол і відсутність довіри в суспільстві. Ще однією особливістю цієї справи стало те, що ЄСПЛ мав визначити межі своєї власної ролі у розгляді подій, які стали об'єктом політичних маніпуляцій. Суд зазначив у параграфі 283, що його завдання, визначене статтею 19 Конвенції, полягає в тому, щоб забезпечити дотримання зобов'язань, взятих на себе високими договірними сторонами та Конвенцією та протоколами до неї. Суд підкреслив, що його роль обмежується розглядом міжнародної відповідальності держави, а не індивідуальної відповідальності конкретних осіб чи внутрішніх інституцій. Незважаючи на розмаїття заявників, які представляли різні політичні погляди, суд однаково ретельно розглянув усі скарги, не роблячи відмінностей між постраждалими. У параграфі 33 суд зазначив: серед родичів заявників, які втратили життя того дня, були прихильники та противники Майдану, а також, можливо, просто перехожі. Заявники часто віддавали перевагу не згадувати політичні погляди своїх родичів. Суд поважає їх вибір і згадуватиме політичні погляди осіб лише там, де це необхідно для встановлення та розуміння подій. Такий підхід демонструє прагнення суду до об'єктивності та безсторонності при розгляді цієї чутливої справи, що стосується однієї з найтрагічніших сторінок новітньої історії України. Центральним питанням у справі В'ячеславова та інші проти України стала оцінка судом виконання державою своїх позитивних зобов'язань щодо захисту права на життя відповідно до статті 2 Конвенції. Ця стаття вимагає від держави не лише утримуватися від умисного позбавлення життя, але й вживати належних заходів для захисту життя тих, хто перебуває під її юрисдикцією.
Європейський суд визнав, що обставини 2 травня 2014 року відрізнялися надзвичайною складністю для України. Як зазначено у параграфі 332 рішення, суд зазначає, що до 2 травня 2014 року Одеса пережила кількамісячний період соціальної напруженості. Складність ситуації посилювалася зовнішніми факторами. У параграфі 335 суд прямо визнає, з огляду на значну стратегічну цінність Одеси та вище згадану поведінку Російської Федерації в Криму та на сході України, суд не вважає, що твердження уряду про загрозу насильницьких провокацій в Одесі, що походить від органів влади Російської Федерації, є безпідставним. При розгляді діянь, що можуть бути поставлені в провину державі, суд застосував свій усталений підхід, зазначивши в параграфі 323, що коли договірна держава прийняла загальну нормативно-правову базу та законодавство, адаптовані до вимог захисту в конкретному контексті, такі питання, як помилка в судженнях з боку окремого учасника або недбала координація дій між професіоналами, будь то державними чи приватними, самі по собі не можуть бути достатніми, щоб договірна держава була відповідальною з позиції свого позитивного зобов'язання за статтею 2 Конвенції щодо захисту життя. Проаналізувавши обставини справи, суд встановив три аспекти, в яких держава не виконала свої позитивні зобов'язання: невжиття всіх розумних очікуваних заходів для запобігання насильству, неспроможність зупинити насильство після його початку та незабезпечення своєчасних рятувальних заходів. Щодо першого аспекту, суд визнав, що українські органи влади мали обмежені можливості для запобігання насильницьким сутичкам, які відбулися в Одесі 2 травня 2014 року з огляду на особливості походження загрози та ситуацію з місцевою поліцією на той час. Параграф 346. Однак суд констатував, що не було доведено, що вони зробили все, що можна було розумно очікувати від них для відвернення реального та безпосереднього ризику для життя. Важливо, що суд розглядав ситуацію, враховуючи надзвичайно складний для України контекст. У параграфі 337 він зазначає, що за таких обставин ризик насильницьких зіткнень міг походити, зокрема, від можливої змови між поліцією та активістами антимайдану, і тому здатність нового українського уряду керувати цим ризиком була значно обмежена. Стосовно другого, нездатності зупинити насильство після його початку, суд звернув увагу на пасивність поліції під час сутичок. У параграфі 353 зазначено, що недбалість, що приписується державним посадовим особам та органам влади у цих справах, виходить за межі помилки в судженнях чи недбалості окремих учасників. Третій аспект стосувався ненадання своєчасних рятувальних заходів, зокрема, Затримка з прибуттям пожежних бригад до будинку профспілок. Суд наголосив, що події, пов'язані з надзвичайними та рятувальними операціями, підпадають під позитивне зобов'язання держави-відповідача за статтею 2 Конвенції вживати належних заходів для захисту життя тих, хто знаходиться під її юрисдикцією. Важливо зазначити, що складність ситуації для України була пов'язана із значними викликами в державі в цілому та обмеженими можливостями після зміни влади. Суд у своїй оцінці врахував ситуацію з підозрюваними посадовими особами, які пізніше втекли до Російської Федерації або на непідконтрольні Україні території. Крім того, суд взяв до уваги, що одним із факторів, який ускладнив ситуацію, була потужна російська дезінформаційна кампанія. У параграфі 336 рішення зазначено, суд вважає, що така дезінформація та пропаганда могла мати вплив і на трагічні події у цих справах. Висновок суду щодо матеріального аспекту статті 2 Конвенції врахував всі ці складні обставини. Як зазначено в параграфі 362, суд доходить висновку, що держава-відповідач порушила статтю 2 Конвенції в її матеріальному аспекті через невиконання всього, що можна було розумно очікувати від неї для запобігання насильству в Одесі 2 травня 2014 року та для припинення цього насильства після його спалаху, а також через незабезпечення своєчасних рятувальних заходів для осіб, які опинилися в пастці під час пожежі в будинку профспілок. Ці висновки суду слід розглядати в контексті безпрецедентно складної ситуації, що склалася тоді в Україні. Європейський суд відзначив у параграфі 257 рішення, що розслідування зіткнулося зі значними викликами, включаючи обмеженість ресурсів органів влади, безпрецедентний характер подій, географічне поширення заворушень, труднощі з ідентифікацією учасників масових заворушень, небажання свідків співпрацювати з органами влади через значний політичний розкол і відсутність довіри у суспільстві. Такий аналіз з боку Європейського суду допомагає краще розуміти складність ситуації та специфічні виклики, з якими зіткнулася Україна під час трагічних подій. Таким чином, аналізуючи матеріальний аспект статті 2 Конвенції, суд визначив три основні сфери, де держава не виконала свої позитивні зобов'язання: невжиття всіх розумно очікуваних заходів для запобігання насильству, неспроможність зупинити насильство після його початку та незабезпечення своєчасних рятувальних заходів. Проте суд визнав обмежені можливості нового українського уряду, особливо враховуючи роль Російської Федерації та ситуацію з місцевою поліцією.
У заключній частині нашого аналізу ми розглянемо інші встановлені судом порушення, зокрема щодо права на повагу до приватного життя, а також юридичні наслідки цього рішення для України та його практичне значення для удосконалення національної правової системи. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!